Доброго дня. Невеличкий огляд по комерційній, комерційній електротехніці, що у нас є по наявності. Це MAXUS, бус із Європи, з європейськими портами. Авто з Норвегії. Вони там працювали на логістиці, розвозилися. Цьому авто взагалі мінімальний пробіг двадцять чотири тисячі. Там інші там сорок-п'ятдесят отакі. Ну, більше стараємось не возити. Ну, щоб вам спокійніше було на них кататися. Авто обслужені. Авто на дві людини кабіна. Зараз покажу. Тут у нас зараз гума є. До речі, другий комплект гуми є на, на, на кожне авто. Отак все обшито, все цивільненько. Ззаду, бачите, є розпашні ворота. Тут зсувна дверка. Камера задня, парктроніки, зручне сидіння, регулювання і керма, і сидінь, підігріви сидінь. Отакою шайбочкою це керується. Отут камера показує на екранчику. триста плюс кілометрів запас ходу, триста двадцять — триста тридцять. Не так давно треба було щось перевезти, взяв його, проїхав сорок кілометрів, вона списала двадцять. Так що, якщо вона на повному заряді показує триста, то це триста двадцять, тридцять, п'ятдесят можна викатувати. Ну, дивлячись, як їздить. Отакі, е, да, у нас тут по наявності оце короткий на чотири і вісім куба, всередині два і два довжина. А ті на, на шістдесят сантиметрів довші, шість з половиною кубів і ці двоє. І в них шість з половиною кубів і два і сім метра всередині. Ззаду стоять ресори, спереду, як звичайні електрички. Тобто ресори рятують цю ситуацію як для вантажного буса. Отако, гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. Підберемо для вас електроконяк. У нас є і а, звичайні електромобілі для некомерційного використання. Ну, таксисти отакі беруть, наприклад. шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Гарного дня, бережіть себе, вулиця Павла Усенка, вісім в Києві.